Зараз поговоримо про штучний інтелект. От Ілон Маск і керівники в галузі інженерії закликають призупинити розробку штучного інтелекту на півроку. Лист з цією вимогою підписали понад 1000 осіб, ну, звичайно, включаючи і самого Маска. Причиною стали потенційні ризики для суспільства і цивілізації, які несуть системи штучного інтелекту, що наразі конкурують з людиною. І є ризик захоплення штучного інтелекту зловмисниками, які можуть створювати кіберзлочини та дезінформацію. Паузу у виробництві хочуть зробити, поки незалежні експерти не створять та перевірять протоколи безпеки для таких розробок. Не всі вчені розробники вбачають загрозу в штучному інтелекті. Станом на зараз жоден зі співробітників OpenAI, які створили чат GPT-4, не підписали цього листа, як бачите. Хоча, за інформацією The Economist, у вівторок серед підписантів з'явилося ім'я CEO компанії Сема Альтмана, який нещодавно зізнався, що й сам боїться розвитку штучного інтелекту.